Мрії здійснюються, якщо бути наполегливим. В цьому впевнена маріупольчанка Руслана Щербина. Три роки тому в мирному місті Марії вона виграла грант, який допоміг їй здійснити мрію.
Була така програма грантова «Український донецький куркуль». І в ній я прийняла участь, де отримала чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень і саме писала бізнес-план по виготовленню м'яких іграшок. Бо я їх дуже люблю і, в принципі, мені на той час здавалося, що це буде досить прибуткова е, така справа.
Так воно і вийшло. Іграшки від Марії Поль з'явилися на багатьох вітринах Маріуполя. Згодом на фабриці почали шити дитячий та жіночий одяг. За тим, як розвивається виробництво, спостерігав і маленький син пані Руслани. Зараз Мирославу чотири рочки. Він і досі маленький помічник пані Руслани на виробництві, але тепер уже у Дніпрі. З двадцять четвертого лютого сім'я прокинулась від телефонного дзвінка, в якому пролунала фраза «Почалася війна».
Нам кричали там наші родичі, які не поїхали з нами, казали, що сидіть вдома, вдома безпечніше. Я кажу, я тут не залишусь ні на хвилину. Ми спочатку намагались виїхати через Нікольськ, але там вже було перекрито, бо щось кудись там прилетіло дуже сильно. Нас не пустили, і ми поїхали через Мангуш. Мангуш, да, да, да.
Далі родина поїхала на захід до матері Руслани, але невдовзі чоловіка викликали працювати до Дніпра, тому сім'я почала облаштовуватись тут. Пані Руслана дізналася про програму підтримки релокованого бізнесу, тому в травні минулого року звернулася по допомогу до Дніпровської міськради.
Зам міського голови Дніпра провів збори такі ем, з підприємцями-переселенцями, які знаходяться в місті Дніпро, і питав, що тобі потрібно, тобто конкретно <laughs> запитував. Я кажу, там мені потрібно те, те, те. Все, що сказала, те все я отримала. Я просила приміщення, просила нормальне приміщення, де не потрібен ремонт, тому що грошей на ремонт нема.
Наразі на підприємстві «Марі і Поль» працюють дві швачки. Через маленький штат Руслана почала й сама шити. Перед тим вона пройшла професійні курси.
Основні замовлення – це дитячий одяг, пледи та м'які іграшки, як символ Маріуполя – чайка. Майстрині відшивають їх для бейбі-боксів, які отримують переселенці в центрах підтримки «Я Маріуполь». Потроху Руслана відтворює зруйновану росіянами мрію, проте вірить, що обов'язково повернеться в рідне місто, в деокупований Маріуполь під українським стягом.
Це взагалі моя земля, це моє життя. Тобто це Маріуполь для мене все. Я знаю точно, що після звільнення, скоріш за все, ми повернемося знову в Маріуполь.
Валерія Глущенко, Гайдутка. Підтримуйте та підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини.